Слава Україні! Шановні друзі, як і тиждень тому, сьогодні ми з вами знову тут біля Вищого господарського суду України приїхали відстоювати і боронити права простих підприємців, простих громадян і містян міста Суми. Сьогодні відбуватиметься чергове судове засідання в касаційній скарзі, де сьогодні має бути винесене рішення в підтримку громади міста Сума і простих підприємців, які хочуть працювати і платити податки місту, або на користь олігарха Дашутіна, який далі буде визискувати з містян, визискувати з міста Суми і визискувати з простих громадян, з простих підприємців. Сьогодні, сьогодні, не дивлячись на певні перешкоди, погоду, інші умови, сьогодні, як і завжди, зібралися підприємці, які хочуть відстояти свої права і боронити свої права. І я переконаний, що сьогодні кожен, хто тут стоїть зараз біля цього суду, має усвідомлювати і розуміти, що від нього залежить майбутнє не тільки своєї сім'ї, свого робочого міста, а залежить майбутнє цілого міста Суми. Тому сьогодні кожен з вас має усвідомлювати, що лише тоді, коли ми будемо разом так збиратися, відстоювати свої права, ми будемо перемагати і будемо ламати будь-які перепони від олігархів, від інших можновладців, які хочуть набити собі кишені за рахунок простих громадян. А сьогодні також до нас підтримати прийшли а, свободівці Київ, міста Києва. Я хочу запросити до слова коротенького а, побратима Назара Науменка, який є головою Печерської районної в місті Києві організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Прошу.
Слава Україні! Шановне товариство, так склалося, що багато спірних питань, які відбуваються по всій Україні, вирішуються в столиці, в місті Києві, в Печерському районі, де знаходиться найбільша кількість адміністративних споруд, зокрема і е, Вищий господарський суд міста Києва. Де нещодавно розглядалося питання стосовно е, наших побратимів із Хмельницької області, де намагається так само повернути до місцевої, до місцевої влади, до, кому, до комунального підприємства громади міста Хмельницький територію біля Річки Південний Буг. Нещодавно до нас звернулися побратими і підприємці із Сумщини з проханням підтримати, тому сьогодні і кияни, свободівці, прихильники прийшли підтримати, і товариство, ми завжди будемо з вами, і Київська міська організація, і загалом кияни будуть підтримувати ті рішення задля того, щоб місцеві громади отримували, тримали контроль над земельними ділянками. І перш за все хотілося висловити підтримку малому і середньому бізнесу, бо ми бачимо, що зараз ви протистоїте серйозному олігарху, який має коріння із Російської Федерації. Я вважаю, що в період російсько-української війни взагалі потрібно більш жорсткіше діяти. І ми маємо нагадати суддям, що ми будемо приходити під зали засідань, під стіни судових будівель із великими масовими акціями протесту і вимагати те, щоб підтримувалися права місцевих громад, а не місцевих князьків олігархів. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Дякую, другу Назару. Товариство, а я думаю, всі ви пам'ятаєте, що рівно тиждень тому ми так само стояли тут, на цьому ж місці, і тоді колегія суддів, єхидно посміхаючись і роблячи серйозний вираз обличчя, дуючи щоки, перенесло, перенесло судове засідання на сьогодні. Я переконаний, що вони сподівалися на те, що сумські підприємці просто знітяться і скажуть, да ну його вже їхати в Київ. Все одно вже все вирішено, все одно будуть переносити стільки, скільки їм потрібно, але ні, товариство. Вони нас бояться, і вони бояться кожного з нас. Вони бояться нас тоді, коли ми тут разом збираємося і пікетуємо суд, будь-які інші засідання. Вони бояться тоді, коли громада не сидить вдома, а виходить і відстоює свої права. І тому сьогодні кожен з вас має усвідомлювати свою силу і розуміти, що довго вони переносити не зможуть, тому що рано чи пізно, і скоріше за все так і буде, до що скоро просто закінчаться гроші, і вам просто прийдеться закладати в залог свої підприємства Укртехносинтез для того, аби відстоювати ту земельну ділянку, на якій ви стоїте. Тому, товариство, я хочу, аби та колегія суддів, яка той раз винесла таке рішення, сьогодні ми знову через них приїхали в Київ, я хочу, щоб вони почули. Ганьба! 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 Ганьба!
А я хотів би до слова коротенького запросити голову кооперативу «Майбутнє», нашу активістку, яка а, відстоює права підприємців і всіх збирає докупи, і разом ми відстоюємо з нею права простих людей. Пані Світлану Срібняк, коротко, будь ласка.
Слава Україні! Е, Люди мої, я хочу сказати, що нашим суддям це так не минеться. Ми будемо йти до кінця. Ми будемо, якщо винесеться сьогодні не те рішення, неправомірне рішення, ми підемо вище. За мною згодні? Так. Дякую.
Товариство, я... Ну, я думаю, що ми зайдемо і попитаємо про їхню долю, як вони себе сьогодні почувають, і як їм ікалося цілий тиждень. Друзі, я хотів би ще так коротенько також надати слово активісту кооперативу «Майбутнє» пану Андрію, який теж має що сказати цим суддям, щоб вони його почули.
Слава Україні! Шановні мої, ми відстоювали і будемо відстоювати свої права. Ми знаємо, за що ми боремось. Ми боремось за те, щоб не класти в кармани гроші усяким олігархам, котрі ці гроші прикоштовують собі до кармана, але в бюджет нічого не поступає. Ми тут стоїмо не тільки за себе, ми стоїмо за нашу громадськість, за наше місто, котре відказало Дашутіну в оренді цієї землі. На всіх підставах, на всіх законних підставах це зроблено. Йому це, йому це так не минеться, повірте мені. І ми відстоїмо не тільки наше, а про, не, не тільки наше, що ми зараз маємо, а й город. Тому, я думаю, ви знаєте усі, що ви, всі, мер і всі за нас. Тому я думаю, що ми Сумы – это все равно сильный город. И мы все равно сделаем все, приложим все усилия для победы нашей и нашего города. Слава Україні!
Шановні друзі, ще коротенько наостанок хотів би наголосити на тому, що вже не перший рік ми з вами ходимо пікетом під суди, приходимо на судові засідання, відстоюємо свої права. Натомість, що ми отримуємо? Ми отримуємо погрози, ми отримуємо розбиті машини, ми отримуємо усілякі фізичні розправи над нашими активістами. Але вони не розуміють одного, що чим більше стискаєш пружину, тим сильніше вона вистрілить. Так само і сьогодні ми з вами, кожен з вас є пружиною, яку можуть дотиснути до тих пір, коли вона вистрілить так, що ті, хто її тиснув, будуть не раді. То маємо сьогодні всі бути сильними і сьогодні відстояти свої права на цьому судовому засіданні. І тому я зараз запрошую всіх. На першу годину починається судове засідання, у нас є двадцять хвилин для того, щоб зайти. Тому я прошу всіх заходити в судову залу. Слава Україні! Слава нації! Україна! І щоб з таким настроєм ми зараз були в судовому залі, щоб вони бачили, як ми налаштовані.
Так що, двері ламаємо чи що?